Тому що вчора депутати Верховної Ради проголосували збільшення акцизу на пальне. З вересня місяця це приблизно плюс 1 гривня 66 копійок на літрі палива дизельного і бензину. Плюс ми бачимо, що за останній тиждень, я не знаю на скільки відсотків, але суттєво там на 5%, але це постійна тенденція. З початку року це вже більше, ніж 5, це вже близько 10% збільшився курс валюти, ну, вартість валюти, да, відповідно, було там на початку року близько 40 гривень, зараз вже більше 45 гривень. Відповідно, ми розуміємо, що це теж вплине на вартість палива. Це не наше рішення, це курс і це рішення Верховної Ради про акциз. Відповідно, з вересня у нас, очевидно, доведеться знову переглядати ці рішення. Або раніше до вересня, розуміючи, що у нас затрати суттєво зростуть по всім напрямкам. І комунальна сфера, і вивіз сміття, і водоканал, і теплогенерація, і громадський транспорт. Ну, плюс гривна 66 по акцизу і по курсу там ще, хай даже гривня, це ну, 2,5-3 гривні вартість пального мінімум, я думаю, зросте, мінімум, якщо не більше. А це ж все в собівартості, це рішення, по суті, державної влади, на які ми вплинути не можемо, вони там в чомусь об'єктивні, в чомусь необ'єктивні. Ну, курс об'єктивний, акциз можна було в цей час складний для всіх. Підвищення акцизу вплине на вартість всіх товарів і послуг в країні досить швидко. Це зростання інфляції, це зростання вартості продуктів харчування, це зростання вартості всіх тарифів, всієї логістики і так далі. Тому що в усіх товарах і послугах, які є в країні, комунальних, некомунальних, закладається десь більше відсоток, десь менше відсоток, але пальне. Будівництво, ну все. І зростання акцизу в умовах дуже складних для країни по електроенергії, а це також дуже сильно впливає на вартість, тому що вартість одного кіловата чи мегавата, який з допомогою генератора робиться, вона в рази вища, там, в десятки разів вона вища. І це ж теж впливає на ціноутворення. Тепер ще вони акциз підвищують, ну саме зараз, не можна ж було б це зробити пізніше. Відповідно, ну, це призведе до зростання вартості всього завдяки вчорашньому рішенню Верховної Ради. Якщо не буде вето президента на це рішення, то з вересня-жовтня треба розраховувати приблизно там 5-7% подорожчання практично всього.